Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хокейний прогноз. Українська хокейна ліга, чемпіонат України 2024-2025 сезонів. Крижинка Сокіл. Ще одне київське хокейне дербі. Крижинка тепер вже точно найгірший по показникам хокейний клуб України в чемпіонаті серед шести клубів, які приймають участь в цьому сезоні. Крижинка залишився один клуб, який ще не брав жодного з балів в турнірній таблиці. Вже навіть Дніпро Херсон розмочив цю колонку у таблиці і вже має 3 бали, які здобув якраз таки проти Крижинки. І вже в графі поразки зник 0 у хокейного клубу Шторм Одеса. Шторм Одеса з моменту наших з вами підрахунків офіційних матчів не знали жодної поразки. А ось буквально на днях в попередніх матчах від Кременчука все ж таки зазнали поразку Шторм Одеса, і вже в чемпіонаті немає клубу, який не зазнає поразок. Шторм Одеса 3-6 в гостях у Кременчука програли. Але це не заважає достатньо впевнено перебувати поки що на першій сходинці Шторм Одеса. І ось перед сьогоднішнім понедільниковим матчем Крижинка Сокіл. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Перша сходинка Шторм Одеса 36-15, 17 балів. Друга сходинка Київ Кепіталс 30-12, 15 балів. Третя сходинка Сокіл Київ 22 забито, 15 пунктів пропущено, 13 балів. Кременчук четвірку замикає. Четвірка, чому я так акцентую на четвірці увагу? Тому що четвірка навесні буде представлена для однієї другої вже плей-оффів. В плей-оффи чемпіонату України виходять перші чотири команди. Кременчук четвертий. Кременчук – це хокейний клуб, який забиває більш за всіх. 45. Дуже результативний хокейний клуб. І 12 балів. Всього лише на 1 бал відстає від Сокола. Кременчук 45-16, 12 балів. Ну і далі йдуть два найслабших клуби. Дніпро Херсон з 3 балами 16-51. Дніпро Херсон – це клуб, який пропускає більше за всіх. Але Крижинка відіграла на два матчі менше, ніж Дніпро Херсон, і має на 4 пропущених шайби менше. Але я думаю, якщо Крижинка відіграє свої недостаючі два матчі, то Крижинка буде сама пропускна команда. У Крижинки 0 балів. 7 забитих, 47 пропущених. Мінус 40. І по праву Крижинка після 5 відіграних матчів, на відміну від всіх інших клубів, всі клуби вже відіграли по 7 матчів. Сокол буде грати сьогодні восьмий матч, а Крижинка шостий. Але не дивлячись навіть на це, Крижинка вже на останньому місці по всім показникам. Я думаю, сьогодні виключення не буде і сенсації також не буде. Я вважаю, друзі, на жаль, для вболівальників київської Крижинки, Сокіл Київ сьогодні переконливо і неймовірно результативно виграє. Я більше ніж впевнений, що Сокіл сьогодні буде забивати дуже багато. Я навіть скажу більше.
Сокіл заб'є не менше, ніж Дніпро забив Крижинці. Дніпро, нагадаю, в останньому матчі з Херсону розмочив свій 0 в графі бали, завойовані очки. Очки і бали – це одне і те саме. Дніпро виграв у Крижинки 7-4. Так от, київський Сокіл сьогодні заб'є Крижинці не менше, ніж херсонський Дніпро. 8 і більше шайб, я очікую. А Крижинка заб'є стільки, скільки дозволить оборона Сокола. Я думаю, одну-дві шайби не більше. І тому я очікую мінімальний рахунок 8-2, 9-2, 10-2, 10-1, 11-1, 9-1, 12-1. А можливо, навіть я не здивуюся, якщо Крижинка взагалі не заб'є. Крижинка дійсно, на жаль, хочеться дуже високої конкуренції серед клубів, навіть серед клубів останнього місця і першого місця. Між клубами аутсайдерами і фаворитами. Оце буде рівень хокею. Такий, як, наприклад, в НХЛ. Ви скажете: ого, замахнувся. Так, я мрію в українському внутрішньому першості, чемпіонаті ось такої конкуренції, де не завжди клуб, йдучий на першому місці, з легкістю виграє у клуба, йдучого, допустим, там на п'ятому, на шостому місці. А чому би таким клубам, як Крижинка, не почати вигравати вже у лідерів? Оце і буде конкуренція. Але, на жаль, на сьогодні дуже величезна прірва між отакими потужними клубами, як Сокіл, Кепіталс, Шторм, Кременчук і між такими клубами, як Крижинка, на жаль. Про Дніпро, Херсон я поки що помовчу, але ми бачимо, що і Дніпро, Херсон також ближче, друзі, погодьтесь, ближче до Крижинки, ніж до Сокола.
Тому я вважаю, що сьогодні Сокіл заб'є Крижинці не менше, ніж напередодні Дніпро забили Крижинці. Тому мій прогноз. Індивідуальний тотал Сокіл Київ більше 8 шайб. Сокіл вкине Крижинці більше 8 шайб. Оце мій прогноз. Крижинка скільки заб'є, я сказав, не більше двох. Одну-дві шайби максимум, а можливо навіть взагалі не заб'є. Я не здивуюсь, кажу такому рахунку, як 9-0, 10-0, 11-0. Ну, можливо, Крижинці, вже коли Сокіл буде десь всередині третього періоду вигравати 9-0, 10-0, можливо, Сокіл уже трошки буде берегти основних гравців своїх, випускати трішки не основну п'ятірку, і тоді, можливо, Крижинка вже заб'є. А можливо, заб'є і в першому, другому періоді. Це ж, знаєте, як гадання на кавовій гущі. Не виключаю голи від Крижинки, але я беру суто індивідуальні якості київського Сокіла. Сокіл заб'є більше 8 шайб. Оце основний мій напрямок мого прогнозу. Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости. Це дуже-придуже важливо. Я дякую вам наперед. Сокіл Київ буде один з претендентів, незважаючи ні на що, один з самих крутих клубів. Особисто для мене, я думаю, і для всього українського хокею, найпотужніше значення Сокола Київ. Тому я впевнено, як і до цього сезону, завжди буду вболівати за київський Сокіл, за який я вболіваю з дитинства. Як тільки я побачив перший раз своїми очима хокей на чорно-білому старенькому екрані телевізору по телебаченню, я одразу закохався у Сокіл.
Адже Сокіл на декілька років всього лише старший за мене. Так що ці плюс-мінус 3-4 роки, я вважаю, вже коли тобі вже майже 60, то це вже не має значення. Нагадую, якщо я не запам'ятував, у наступному році Сокола буде ювілей 60 років. А там через пару років вже і мені буде ювілей. Так що, друзі, вболіваємо за свої рідні, улюблені клуби. Хай вони частіше вас тішать. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Добра і удачі! До скорих зустрічей, друзі! Всім па-па!